Вітаємо, з вами компанія AutoFocus. Маємо нове надходження. Це у нас Infiniti QX50, 2021 рік. Ось такий вигляд по колу має. Автівка в суперовому стані. 2 літра турбобензин. Нас зустрічає безключовий доступ. Сліпі зони. 4 стеклоподйомники, електродзеркала, датчик світло, електробагажник, втримання в полосі, мультимедійне кермо з ліпістками, 21 пробігу в авто, мультимедіа, Bluetooth, CarPlay, підігрів сидінь, старт-стоп. Це авто ви можете придбати в кредит або ж лізинг на вигідних для вас умовах. Також є купівля за готівку. Чекаємо на вас. Гната Хоткевича 22Б, AutoFocus.